Машина STvega Rice Washing H500 – це професійне рішення для промивання рису, квасолі, гороху, ячменю, кунжуту, пшениці та інших зернових культур. Обладнання працює під проточною водою під тиском і ефективно видаляє дрібне каміння, пісок, пил та будь-які сторонні домішки. Процес починається із завантаження продукту у приймальний бункер. Сировина разом із водяним потоком надходить на перший етап очищення – піщаний сепаратор. Саме тут відсіюються важкі частинки – камінці, фрагменти сміття та тверді домішки. Вони відводяться в окремий лоток разом із водою. Далі зерно рухається на поплавковий сепаратор другого рівня. На цьому етапі видаляються легкі домішки – пил, лушпиння та частинки, які спливають на поверхню води і автоматично виводяться через окремий канал. Після двоступеневого очищення промитий продукт потрапляє у зливний бункер, де вода через решітку відділяється від зерна. Готовий чистий продукт оператор може направляти на наступний етап технологічного процесу. Машина має збільшений завантажувальний бункер, економно витрачає воду завдяки замкнутій системі циркуляції і виконана з якісної нержавіючої сталі СУС 304. Машина надійна, довговічна та повністю відповідає стандартам безпечності харчових продуктів. Запрошуємо вас до нашого складу в Києві, щоб протестувати обладнання STvega на вашому продукті і переконатися в його ефективності.